Я в місті Кривий Ріг, і почала я вживати клітинне харчування з 1 вересня 2022 року. Перед цим я шукала собі альтернативу, тому що я мала безпосереднє відношення до офіційної медицини. Я працювала викладачем в медичних навчальних закладах, спочатку в медичній академії, оскільки чоловік був воєнний, військовий, ми переїжджали. Ось потім останнім часом я працювала в медичному коледжі, викладала я медичні клінічні дисципліни, а основний мій предмет був молекулярна генетика. І так просто склалося, що я являюся вузьким спеціалістом цього напрямку. І перед тим, як вживати цю продукцію, коли я її знайшла, а шукала я їх аж довгих 8 років, альтернативу офіційній медицині. І мені знадобилося 2 неділі для того, щоб прискіпливо, як вузькому спеціалістові, вивчити всю цю інформацію, тому що я хотіла оздоровлюватися. До цього я була дуже хворою людиною. Під час восьмирічного пошуку мені прийшлося перенести 7 непотрібних операцій. Я щоранку провожу стріми з 5, 6, 7 години ранку і людям розповідаю, що коли я дізналася більш детально про це клітинне харчування, я була здивована, що ті 7 операцій, які я перенесла, люди обійшлися без них. І це тільки тому, що я вчасно не володіла цією інформацією. Тому, якщо деякі люди, ну, можна сказати, сумніваються в тих питаннях, про які ми зараз розповідаємо, або, можливо, вони не дозріли, значить, візьміть собі на заміточку, тому що у кожної людини повинна бути альтернатива. І нічого випадкового в нашому житті не відбувається. І перший мій результат після двохнедільного вивчення цієї інформації до мене прийшов першу же ніч. Я від болей не спала 8 років, тому що я маю такий діагноз, як артроз. І артроз, незважаючи на те, що ти прооперуєшся, він все рівно залишається в нашому організмі. Мені Не володіючи цією інформацією, прийшлось перенести останні дві операції, це по заміні кульшових суглобів на імпланти. Потім була дуже довга реабілітація, я рухалася на милицях, і слідуючі мої операції повинні бути заміна колінних суглобів. Ну і так би і пішло, і пішло, якби я, почувши цю інформацію, не зайшла в інтернет і прискіпливо не вивчила. Тому я вам також раджу зайти на сайт bepic.com і перевірити, що це дійсно продукція, яка працює в усьому світі, більше ніж в 180 країнах світу. І перетинаючи кордони кожної країни, вона має відповідні міжнародні сертифікати. І тому вона така популярна. І люди, вживаючи її, дуже гарно оздоровлюються. Для неї не грає ролі, скільки вам років і як називається ваш діагноз, тому що вона працює на клітинному рівні, і в одній зеленій капсулі знаходиться 30 кілограмів від вирощених спеціальних рослин на спеціальних ґрунтах і по спеціальній технології, яка називається сублімація, яка дозволяє клітини рослинного походження залишити на 100% живими і розмістити їх у сплячому стані. А потім під дією температури нашого організму вони просинаються і починають творити казкові перетворення в нашому організмові на всі 13 систем нашого організму. І перше моє перетворення почалося в першу же ніч. 8 років не спавши від болей і від гормональної перестройки мого організму, значить, я бігала до туалету 10-11 разів, у жінок це після 50-річного віку хронічний цистит, а у чоловіків це називається хронічний простатит. І я заснула у першу ніч. І ви знаєте, на початку я соромилася розповідати про цей результат. Я думала, люди не повірять. А потім з'явилися у мене однодумці, які також почали розповідати, що вони в першу ж ніч заснули. І я стала трошки сміливішою, тому що перший раз, коли я чула ці результати від свого наставника Назарія Яремчука, я подумала, ну, якісь фантазії розповідає.
І також і ви, хто перший раз у нас на ефірі, можуть подумати, що ми фантазуємо. І на цей семінар зі мною приїхала людина, мій послідовник, яка, вживаючи 3 місяці продукцію, вона, ну, кожна людина із нас хоче як можна швидше отримати результати, але якісь результати приходять дуже швидко, а якісь приходять не так швидко. І я також, незважаючи на те, що я вживаю 2 роки і 9, майже 9 місяців цю продукцію, у мене є результати, які прийшли до мене через 2 роки, які прийшли через 1,5 роки. Ось. А є такі результати, які я бачу, які рухаються в зворотньому напрямку розвитку мого діагнозу. І ця людина приїхала, каже, ну я от не відчуваю, що я отримую результати. І невже так може бути, що я їх не отримую? Ну розумієте, бувають, ми бачимо результати тільки по здачі лабораторних діагнозів. За допомогою УЗД я кожні півроку обстежуюся. А ця людина приїхала подивитися і каже, ну не може ж такого бути, що всі так багато людей в 180 країнах світу одночасно фантазують. І вона мені сподобалася, залишилася задоволена. І зараз я також задоволена в тому, що, наприклад, моя землячка в Кривому Розі є така Діна Залозна, яка мала камінці, і цих камінців у жовчному міхурі вона позбавилася через 3 місяці. А у мене вони почали зменшуватись тільки через рік і 4 місяці, ці камінці. І я набиралася терпіння і чекаю. Тому, любі друзі, якщо хтось вважає, що він не отримав ці результати, наберіться терпіння, тому що, ну, наукою доказано, що якнайменше, щоб відчути ці результати або побачити, доказано, що міжклітинна рідина починає покращуватись, змінюватися, оновлюватися через 90 днів. А оскільки це продукція клітинного харчування, то цикл розвитку клітини саме найменший, починається від 50 днів.
Все залежить від того, до якої системи нашого організму відносяться ці клітини. І коли ці клітини правильно живляться, вони оновлюються, від них починають народжуватися здорові нові клітини, і так відбувається поступово оновлення свого організму. Я можу, як бувший викладач, <laughs> дуже багато розповідати про це, але я так знаю, тут є люди,